А перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube. Всім привіт! Зараз буде огляд на ось цей тримач для паяльника. Дуже надійно, навіть трошки надірвав, поки відкривав. Цей тримач для паяльника трошечки електричний. В ньому лампа на батарейках стоїть. А батарейки прислали? Ні. Так би хоч перевірили. Я хочу її перевести на якийсь інший тип акумулятору, щоб не міняти батарейки часто. Зараз під час війни вони навіть трохи коштують. Ссылка на нього буде в описі. За підсвітку тут служать два світлодіоди. Зараз зберу та покажу. Лінза досить добре приближує, але камера це не передає, вона взагалі на лінзі не фокусується. Взагалі це плата з тюнера, яка слугує мені донором кнопок. Та паяльник тримати може. Мені він обійшовся в 399 гривень. Покупкою я задоволений. Можна купити майже такий самий, але без тримача для паяльника, без підсвітки та навіть бувають без лупи. Але то вже за 100 гривень. А це за 300. І тут є тримач, підсвітка та лупа. Всім па-па, чекайте сторіс.